Кожен з нас є кимось для когось. Кожен з нас важливий для якоїсь іншої людини або ж для себе самого. В суспільстві в нас є якісь ролі і ярлики, які ми на себе вішаємо. Але якщо взяти себе просто як от хто я? Я людина, я душа в тілі людини. І всі інші теж. І нема ніяких професій, ніяких ярликів, ніяких соціальних ролей, ніяких обов'язків. Кожен для когось є хтось, але одночасно це і не має значення. Хтось для когось мама, хтось для когось сестра, хтось для когось дівчина, чоловік, хлопець, друг, подруга. Неважливо. Все одно ми всі якби не тільки це. Ми всі набагато більше, ніж ось ці всі ярлики, які ми на себе вішаємо, професії, які ми на себе вішаємо. Я не тільки фотограф, і те, що я бігаю, не робить мене бігуном. Я не тільки там, не знаю, <laughs> взяти якісь справи, якими людина займається. Одночасно з тим, що я от взяти, ну, допустимо, взяти біг, але те, що я бігаю, не робить мене бігуном. Але я все одно бігун, бо я бігаю. Але це не означає, що я бігун. Ну, якщо ви вловлюєте суть. Людина якась фотографує, це не робить її фотографом. І воно якби працює в дві сторони. Так само я фотограф, але я не тільки фоткаю. Я ще і то, і сьо, і так далі, і тому подібне. За позначкою професії кожної людини стоїть її істинне щось, її я, її душа. І кожна людина, вона типу має свою душу. І якщо сприймати почати людей не по тому, от, як тебе звати, а ким ти працюєш, а відчувати людей. От. Привіт! Рада знайомству. <laughs> І, типу, як в тебе настрій? Давай поговоримо про цей момент. І неважливо, хто ти за межами цього моменту. Неважливо, хто ти в повсякденному житті. Неважливо, ким ти працюєш, чим ти займаєшся і так далі. Важливий тільки цей момент, коли ти є, і ти одночасно хтось, і одночасно ти ніхто. Типу, ти і все, і ти і ніщо. І я так говорю зараз, звичайно. Дуже так, по-філософськи. Качечки. <laughs> Парочка. Але ми люди, соціальні істоти, нам потрібна інша людина. Але якщо ж перестати сприймати інших через фільтри того, хто вони є в суспільстві, якщо перестати ці всі ролі, рамки вішати на людей і просто жити з усіма, жити в світі, як от всі є кимось і є ніким для когось. Всі люди мені і важливі, і неважливі одночасно. Ось це така нейтральність, спокійність, оцей спокій. <laughs> Відпустити всі засудження, відпустити контроль, перестати думати за інших людей. Кожен проживає свою історію, кожен проживає свій досвід, кожен проживає свої уроки, те, що він обрав. І часом ми підтримуємо інших людей, часом ми не підтримуємо інших людей, часом нас хтось підтримує, часом нас хтось не підтримує. <laughs> І там зверху теж двоє прилетіло, два голуба, прикиньте. Клас! І кожен проживає свій досвід, кожен проживає своє життя. І це прекрасно, коли ми, люди, дотикаємося одне до одного і собі там спілкуємося, обмінюємося енергією, ділимося, щось разом створюємо, придумуємо. <laughs> І це дуже класно, це дуже прекрасно. <laughs> Так що так.
Це життя, воно таке прекрасне, от за межами нашої буденності, того, що ми привикли бачити, за межами нашого звичного життя. Якщо от хоча б тако на пару днів вийти з своєї звичної кожноденної рутини і змінити обстановку от прям кардинально, ви побачите стільки всього, що ви не помічали. <laughs> Ви помітите, що просто життя, воно є отут, тут і зараз. І та, це нормально там десь переживати, десь там хвилюватись, думати, бо це все якби емоції, вони нам щось кажуть. Але часом ці емоції, вони якби нашаровуються, і не потрібно ці емоції сприймати, як ніби що ти є цими емоціями і цими сприйняттями, і цими станами, які ти проживаєш. Типу, це просто вони приходять і йдуть. Але твоя суть, твоє внутрішнє я, твій внутрішній спокій, те, ким ти є по своїй суті, ким тебе створив Бог, ти душа. Ти душа в людському тілі. І не важливо ніщо в цьому житті, крім твого спокою і твоєї любові до цього життя, крім твого комфорту, твого задоволення від життя, твоїх мрій, твоїх цілей, твоїх бажань. Нема нічого такого, що має звучати голосніше, ніж твій внутрішній голос. Бо цей внутрішній голос – це голос твоєї душі. І цей світ прекрасний, так що йди і проживай своє найкраще життя. Ти сюди прийшла для цього, або прийшов. Посилаю вам багато любові, багато промінчиків сонечка, якраз сонечко вийшло. Ось тут. <laughs> Все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі.